І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч вам, весна в сей час вам рада. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітці рвійно шелестить, траві струмок воркоче. Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани, там ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла, гори. Життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. І сміло йди під дзвін чарок, з вогнем, з піснями в гості, на свято радісне квіток, кохання, снів і млості.